Бо в нас постійно, на жаль, виходить ситуація, коли народ десь шукає якусь третю силу, якогось принца на білому коні чекає. В результаті то Мороза робили третьою силою благодійника, то Литвин був вже третя сила. На минулих виборах хто там е- третя сила? Тигіпко, пам'ятаєте? Як мені тут в Галичині розказували, що голосуємо за Тигіпко, ну та бо такий красивий мужчина, над ним літак летить. Точно буде опозиція до Януковича. Зібрав три мільйона голосів по всій Україні той Тигіпко, і потім за гнилу посаду віце-прем'єра ті голоси акуратно на тарілочці представив Януковичу. Багато тепер третьою силою Кличка вважає. Товариство, ви ще будете глибоко розчаровані Кличком. Ви подивіться, кого він в списки там по собі понабирав. Якщо будете голосувати, ви переконаєтеся, що ем, ваш вибір – це величезне ваше розчарування. Але дай Бог, щоб цього не сталося. Тому голосуйте за об'єднані сили опозиції, голосуйте за свободу, голосуйте за батьківщину і за наших кандидатів, і все буде файно.